Як ви вважаєте, чому Україна досі не долучилася теж до санкцій аналогічних чи, можливо, якихось трохи інших відносно Олександра Дубінського?
Так, дякую за питання. Ну, дивіться, історія з Дубінським, насправді, вона дуже серйозна. До цього дуже серйозно поставився наш, ну, давайте так, головний наш західний партнер, Сполучені Штати Америки, дуже серйозно поставились до цього діяча, до його діяльності в Сполучених Штатах Америки. На нього накладені санкції за дуже серйозними звинуваченнями. Це втручання, зокрема, втручання в американські вибори, це дезінформація і втручання, власне кажучи, в американські вибори. Його пов'язують з таким діячем, як пан Деркач. І Сполучені Штати Америки досить публічно висвітлили цю інформацію, донесли це і до міжнародного товариства, ну і, власне кажучи, до своїх співгромадян. На Олександра Дубінського були накладені санкції. Він валив одного з кандидатів, валив досить жорстко, досить цілеспрямовано. Це нинішній діючий президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Пан Дубінський, у нього дуже часто проблеми з вигадуванням свого захисту. В цій історії така сама історія. Він використовує термінологію, що, мовляв, це Джозеф Байден так з ним розправляється, і, відповідно, через це на нього були накладені санкції. Однак він дуже часто спекулює і говорить своїм же підписникам, своїм же виборцям неправду. Тому що якщо ми побачимо якщо ми подивимось на дати, коли були накладені ці санкції, вони, вибачте, були накладені за 9 днів, як змінилася адміністрація Сполучених Штатів Америки. А, власне кажучи, процедура була розпочата ще набагато раніше. Процедура накладання санкцій, збирання інформації розпочалася ще, власне кажучи, до початку виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. Відповідно, пан Дубінський вчергове спекулює. Відповідаючи на ваше питання про те, чому він не притягнутий до відповідальності в Україні, тут, знаєте, у мене теж стоїть це кричуще питання, в першу чергу, як у військової людини, тому що та людина пов'язана з ФСБ Росії. Людина працювала на російський уряд, власне кажучи, проти нашого головного західного партнера, від якого зараз ми насправді дуже серйозно, від підтримки якого ми зараз дуже серйозно залежимо. У мене багато питань, у мене є особиста відповіді, та це, безперечно, мої суб'єктивні думки, я зараз, з вашого дозволу, їх озвучу. Те, що ми говорили про пана Дубінського як впливову особу та в Київській області. Він, безперечно, дуже впливовий політик Київської області, це треба визнати. Він очолював, власне кажучи, до того моменту, як слугам Нічого не залишалося, як його виключити з фракції та «Слуга народу». До речі, відмічу, зробили вони це, ну, по суті, постфактум. Тобто були факти, і це висвітлювали українські ЗМІ про зв'язки Дубінського з ФСБ, однак зробили вони це виключно після офіційного повідомлення, ну, посольства Сполучених Штатів, коли вже на Дубінського були накладені санкції. Дубінський, в свою чергу, звернув увагу, будучи головою обласної організації «Слуг народу», він закликав своїх однопартійців і своїх соратників залишатися в цій організації, не дивлячись ні на що. Тобто, переводячи на просту мову, Дубінський зберіг свої позиції, ну, як мінімум, в обласній організації «Слуг народу», а як ми бачимо зараз по його діям, він зберіг свої позиції в усій області. Власне кажучи, він завів на посаду тимчасово виконуючого обов'язків голови обласної ради пана Добрянського, до речі, колишнього одіозного, колишнього регіонала. Він завів його на цю посаду. Це людина з такої собі одіозної політичної партії та «За майбутнє». Як ми знаємо, пан Дубінський працював на Ігоря Валерійовича Коломойського, його українські незалежні ЗМІ пов'язують саме на співпрацю, на захист, на лобіювання інтересів саме цього одіозного олігарха. Так само всім відомо, що партія «За майбутнє» – це є проєкт Ігоря Валерійовича Коломойського. Відповідно, він використовує зараз ці зв'язки, він використовує владні зв'язки, за ним стоїть багато людей, у нього побудована команда. Тобто Дубінський не є таким, знаєте, одним гравцем, та, що його виключили з фракції «Слуга народу», і зараз, от, як ви тільки що згадували, що він, мовляв, послабив свої позиції та й не має вже якогось впливу. Це не відповідає дійсності. Як мінімум в Київській області його позиції, треба визнати, вони зараз на досить сильному рівні. От я нещодавно висвітлював історію в Київській обласній лікарні номер 2, де, зокрема, я знайомий з генеральним директором Ігорем Кучмою, котрого я консультував як військовий, котрий перебуває на реабілітації, бачить, як не ок все з реабілітацією та державною. Я давав йому зворотній зв'язок по цьому питанню, тому що побачив у нього бажання створити реабілітаційне відділення для військовослужбовців і знає, що в обласній лікарні багато військовослужбовців і лікуються, і проходять реабілітацію. Так от, що сталося? Не бажаючи йти на поводу у керівництва обласної ради, згаданого мною пана Добрянського і пана Дубінського, небажання брати участь в їх корупційних якихось договорняках, небажання, скажімо так, небажання забудовувати територію обласної лікарні, нагадаю, там 5,5 гектарів на Сірці, досить така лакомий кусочок. Не бажаючи в цьому приймати участь, звільняючи корупціонерів, він зараз піддався тиску цих товаришів, будучи на лікарняному ліжку, його обласну лікарню, де він працює, власне кажучи, рейдернули просто ці товариші. Що сталося? Людина, котра заміщала генерального директора по статуту, її змістили з посади, призначили, кого ви думаєте? Ну, давайте, якщо я вже говорю про пана Дубінського, його помічницю. Його помічницю пані Кісільову, котра так само пов'язана з будівельною мафією, тобто його пряма помічниця, котра є депутатом обласної ради від партії «Слуга народу», не маючи відповідної кваліфікації, не маючи досвіду роботи в медичній сфері, вона заміщає генерального директора, котрий на цю посаду прийшов за конкурсом, а не за призначенням якихось ділків типу Добрянського. Коли Кучма вийшов на роботу, він, безперечно, відмінив незаконні накази про розширення керівного складу. Да, ці товариші прийшли його заміщати і одразу розширили керівний склад. Він поскасовував ці незаконні накази, і що він отримав через 3 години після того, як повернувся на роботу? А він отримав розпорядження від голови обласної ради Добрянського про те, що він відсторонений на 2 місяці від своєї роботи. Вгадайте, з якої причини? Через скарги пані Кісільової, помічниці Дубінського, котра до цього не мала жодного відношення до обласної ради. Це вам коротенька історія про те, як Дубінський все ж таки, на превеликий жаль, зберігає свої позиції, ну, як мінімум, в Київській області. Та? Що стосується санкцій, чому вони не накладені, мені так само зрозуміло. Пан Дубінський користується впливом і на правоохоронну систему, та і на превеликий жаль, на правлячу партію «Слуга народу». І з цієї сторони, знаєте, я хотів би провести паралель і, мабуть, звернутися до, користуючись вашим ефіром, звернутися до Верховного Головнокомандувача. Паралель буде наступна. У одіозного олігарха Ігоря Валерійовича Коломойського пан президент забрав громадянство через порушення національного законодавства, через, та, власне кажучи, паспорти інших держав, що є порушенням українського законодавства, і зробив, на мою оцінку, досить правильно. Пан Дубінський недалеко пішов від свого господаря, та на нього накладені санкції за найсерйознішими зараз звинуваченнями в Сполучених Штатах Америки, і існування загалом в українській політиці такого діяча, воно шкодить Україні на міжнародній арені. Хотів би ще відмітити, у пана Дубінського є паспорт Румунії, і про це так само відомо українському суспільству завдяки роботу незалежних українських журналістів. З огляду на це, враховуючи, що у пана Дубінського є як мінімум подвійне громадянство, я хотів би звернутися до пана Володимира Зеленського, щоб він був послідовний і, забираючи у господаря паспорт громадянина України, він зробив правильно. Нехай у слуги, обслуговуюча цього господаря, так само позбавить його українського громадянства і в подальшому, власне кажучи, за його оці діяння, за рейдерське захоплення обласної лікарні, де лежать українські військові, нехай він нарешті понесе кримінальну відповідальність. І закликаю пана Володимира звернути увагу на діяльність правоохоронних органів в Київській області, на їх зв'язки, власне кажучи, з паном Дубінським.